Так, всім привіт! Сьогодні у нас третє заняття. Ми будемо з вами розглядати дуже цікаву тему. Це карми, матеріальна і духовна карма. Чому матеріальна і чому духовна? Тому що це матеріальна лінія, так, лінія землі, а це духовна, тому що це лінія неба. Дівчата, повторюю знов, бо, як виявилось, запис зник. Я вже тут вам трошки намалювала, але нічого, ну, що вже зробиш. І так, починаємо спочатку з кармічного хвостика. Ось ця от духовна карма, вона в нас називається кармічним хвостом. Як ми завжди розглядаємо кармічні хвости? Розглядаємо з цієї, з центрової енергії, тому що я вам пояснювала, вона займає 50%. Тому, оскільки ці карми, вони в нас знаходяться в нижній частині матриці, це говорить про те, що вони в мінусі. І якщо, наприклад, 11-та енергія в цій точці в плюсі, так, вона говорить, що людина сильна, людина є лідер, вона використовує свій лідерський потенціал, іде до цілі, може зарядити інших людей, так, і повести їх за собою, може їх надихнути. То в цій точці людина навпаки свою силу вона використовує не на творення, а на руйнування. Але оскільки, ну і це підтверджує у нас восьма енергія, тому що восьма – це енергія справедливості. А оскільки вона в мінусі в кармічному хвості, так, значить, що в минулому житті я проживала цю енергію, не дотримуючись якогось балансу, не дотримуючись справедливості. А оскільки тут у нас стоїть одинадцятка, то я знущалась над людьми. А 15-та енергія в цій точці, так, вона говорить про... Взагалі п'ятнадцятка – це в нас енергія темного янгола і енергія спокуси. Тобто, значить, що були гроші, і я це використовувала своє положення, також знущаючись над іншими. Я вам прописала кармічні хвостики, ви собі подивитесь, але в будь-якому випадку я вам там такі основні штрихи написала так, як дають школи. Але завжди аналізуйте кармічні хвости згідно з енергіями. Якщо, наприклад, в якомусь кармічному хвості десь стоїть, наприклад, ось тут вверху стоїть третя енергія, то це однозначно буде говорити про те, що в людини проблеми в відносинах із жінками. Як правило, так, з матір'ю, тому що мати перша жінка в житті, все пішло від матері, а далі вже будуть проблеми з іншими жінками. І ще й у нас, якщо трійка стоїть в точці К, так, це вхід в відносини, то у відносинах це все буде відіграватись дуже сильно, будь то чоловік, будь то жінка. Якщо тут стоїть четверта енергія, то, звісно, з чоловіком, з батьками, так, з батьком від початку було, і потім уже з іншими чоловіками. Тому також ви дивіться і трактуйте собі не тільки по самому кармічному хвостику, а відштовхуйтесь від значень енергій. В рамках цього інтенсиву значення енергії я вам давала коротеньке. Я б вам дуже порекомендувала колись свого часу, як тільки я починала вивчати матрицю, на просторах Ютубу є така дівчина, звуть її Ксенія Літіч. Вона українка, але спілкується російською мовою і дуже класно вона розповідає про ці всі енергії. Тому, якщо вам цікаво, ви також можете послухати. Ну, я б вам рекомендувала, якщо ви хочете більш глибше зрозуміти матрицю. Так, повертаємось до кармічного хвостика. Згідно з матеріалами шкіл, вони називають цей хвіст фізична агресія. Ну, і так як ми розібрали, так, це дійсно так виходить. Як в цьому житті програється цей хвіст на мені? Якщо брати дитинство, то до таких дітей постійно могли доколупуватись. І це дійсно було так. Мене постійно намагались задіти, якось пнути, щось зробити, але це важко виходило, тому що ось саме ця сила мені була дана від народження, і мене поставили саме в таку родову систему, яка навчила мене боротись, використовувати свою силу. Тому за себе постояти я могла. Ну, звісно, якщо це <laughs> людина, ну, якби була не набагато сильніша за мене. Але, ну, якби таких ситуацій не було. Так, тепер вісімка. Ви можете також побачити, що мій кармічний хвіст дзеркалиться з дитячо-батьківською кармою. Таке буває часто. Що це значить? По-перше, те, що родова система в мені якби виковала такий стержень, і родова система саме дає мені сили і заклала в мене той потенціал, щоб я могла опрацювати ось цей свій кармічний хвостик і витягнути його в плюс. Тобто мені даються сили на опрацювання цього. Але, звісно, тут багато яких ситуацій було негативних, так, в дитинстві, саме для того, щоб я зрозуміла, яким чином я можу це опрацьовувати і маю над цим працювати.
Так, трошки детальніше розберемо цю 15-ту енергію на вході в відносини. П'ятнадцятка, я вам вже говорила, що це енергія спокуси і темного янгола. На вході в відносини вона буде говорити про те, що для людини дуже важливий матеріальний стан її партнера. Взагалі важлива матеріальна складова. Це не значить, що людина буде прям такою корисною і буде вступати в відносини тільки лише заради грошей, але саме ось цей момент, він є таким, знаєте, <laughs> більш-менш ключовим. Також п'ятнадцятка вказує на те, що людям з цією енергією хочеться, щоб їх кружили, щоб за ними піклувалися, виконували всі їхні примхи. І також п'ятнадцятка вказує на вміння цієї людини маніпулювати у відносинах. І взагалі у відносинах не тільки в партнерстві, так, а у всіх різних відносинах, тому що якби відносини напряму у нас поєднуються із фінансами і взагалі від відносин, які в нас склалися в дитинстві, так, залежать усі сфери інші потім. Але важливо зрозуміти, що ось це кружіння, воно на початку може бути, але буде до пори до часу, тому що необхідно навчитись віддавати. Якщо люди з цією енергією на відносинах будуть тільки брати, то відносини дуже швидко закінчаться. Також ця енергія говорить про те, що відносини будуть такими живими, пристрасними, насиченими дуже, емоційними. І ще вказує на те, що на початку партнери можуть бути дуже негативними. А які саме? Ті, що випивають, якісь темні, не дуже хороші компанії. І скажу чесно, коли я навчалась в університеті, дійсно я потрапила в таку компанію, але вчасно зрозуміла, що це не те, що мені потрібно. Тому все це може бути. Рухаємось далі. Ця точка під серцем, вона показує очікування, яким саме я хочу, щоб був мій партнер. Шоста енергія – це в нас енергія любові і енергія спілкування.
І мені дуже важливо, щоб партнер вміг спілкуватись зі мною на цікавлючі мені теми. Взагалі це говорить про те, що я люблю вухами, люблю слухати різні компліменти. Тобто, щоб він був таким, знаєте, дуже романтичним. І шоста енергія також вказує на те, чого я маю навчитись в відносинах, от саме в цій точці. Я маю навчитись любити і віддавати любов. Але якщо, ну, шістка в мене, в принципі, не на дуже таких великих позиціях,